Гучні кадрові перестановки у розпал війни. В один вечір президент Володимир Зеленський своїми указами відсторонив від посади генпрокурорку Ірину Венедіктову та усунув від виконання обов'язків голову С Б У Івана Баканова. А наступного дня Верховна Рада підтримала їхнє звільнення. Обоє раніше були близькими соратниками Зеленського, а Баканов навіть другом дитинства президента. Володимир Зеленський у своєму зверненні пояснив, серед працівників прокуратури і Служби безпеки виявилося забагато зрадників і колаборантів. За словами президента, уже зареєстровано шістсот п'ятдесят одне кримінальне провадження з цього приводу.
Понад шістдесят працівників органів прокуратури та Служби безпеки України залишилися на окупованій території і працюють проти нашої держави. Такий масив злочинів проти основ національної безпеки держави і зв'язків, які зафіксовані між працівниками силових структур України та спецслужбами Росії, ставлять дуже серйозні запитання до відповідних керівників. Кожне з таких питань отримує належну відповідь.
Депутат від фракції «Голос», секретар парламентського комітету з нацбезпеки і полковник С Б У Роман Костенко каже, що в нього вже давно були претензії до роботи Служби безпеки і до зрадників у лавах структури. Йдеться, зокрема, про колишнього начальника Головного управління внутрішньої безпеки С Б У бригадного генерала Наумова, який зробив блискавичну кар'єру в С Б У саме при Баканові і втік з України двадцять третього лютого, за день до початку російського вторгнення.
У мене були претензії, я і прийшов в Службу безпеки для того, щоб безпосередньо робити реформу Служби безпеки, тому що мене не влаштовує правоохоронний орган, який є, який чітко за показник ставить там кількість кримінальних проваджень. Хотів сказати, не завжди підслідних, а, ну, мабуть, завжди не підслідних в більшості своїй. У нас були різні бачення щодо реформи Служби безпеки. Ну і плюс такі кадрові рішення типу Наумова, який по факту був сірим кардиналом і керував Службою безпекою, і е, бачимо, чим це закінчилось. Потім він втік з країни, там з грошима десь його піймали. Е, теж по цьому було у мене багато питань.
У своєму відеозверненні Зеленський також заявив, що очікує якнайшвидшого призначення нового керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Очільника цього ключового для боротьби з корупцією відомства комісія не могла затвердити майже два роки. Зробити це якнайшвидше неодноразово вимагали західні партнери України. Нардеп від «Європейської солідарності» Микола Княжицький каже, що звільнення Венедіктової може ще більше затягнути призначення керівника САП.
Антикорупційного прокурора обрали, але призначити його може лише генеральний прокурор. Тепер виникає питання: якщо генерального прокурора нібито немає, тому що Венедіктова відсторонена, чи має вона повноваження призначати е, антикорупційного прокурора? Ні, звичайно. Чи може його призначити е, е, виконувач її обов'язків? Не може, тому що відповідно до чинного законодавства лише генеральний прокурор може призначити.
Заступник керівника Офісу президента Андрій Смирнов у коментарі Д В пояснив, що такі кадрові рішення виявилися неминучими на тлі війни.
Чи не кожного дня фіксуються витоки інформації з обмеженим доступом. Розслідується чимало кримінальних проваджень за цими фактами. В якості запобіжника потенційному ризику впливу на досудове розслідування цих проваджень і були прийняті такі рішення.
Щоправда, експертка антикорупційної організації Transparency International Катерина Риженко побоюється, що надалі робота Ес Бе У і прокуратури не зміниться на краще, і що це лише ще раз підтвердило вже давні кадрові проблеми в команді Зеленського.
У нас взагалі в країні є певний, ем, певна проблема з професійними доброчесними кадрами а, в топ-менеджменті як очільників е, основних державних органів, е, особливо коли ми говоримо в сфері е, боротьби з корупцією, наприклад. Е, і е, таке відсторонення і взагалі проблеми з е, очільниками важливих інституцій, на жаль, не є сюрпризом, да, а, а є, в принципі, досить передбачуваною, передбачуваною проблемою, яка от е, отримала новий, нову хвилю.
Антикорупціонерку непокоять особи, які тимчасово виконують обов'язки керівників структур. Олексій Симоненко, який виконує обов'язки очільника Офісу генпрокурора, відомий зокрема тим, що підписав підозру Петру Порошенку у справі про держзраду у грудні торік. Також його називають близькою особою до заступника глави Офісу президента Олега Татарова. І Симоненка, і виконуючого обов'язки голови Ес Бе У Василя Малюка журналісти «Української правди» у серпні дві тисячі двадцять першого року зафільмували на святкуванні дня народження Олега Татарова.
Та були і в громадськості, і в експертної спільноти е, запитання до е, пана Баканова і пані Венедіктової, е, але станом на зараз їх зняття не вирішує ці проблеми. Тобто ми маємо, наприклад, замість пані Венедіктової, яку е, звинувачували часто втручання в топ-корупційні справи, да, в певному рівні непрофесійності. Зараз ми маємо виконуючим обов'язки е, заступника пані Венедіктової, до якого питань не менше, особливо враховуючи Да, його роль е, в справі того ж Татарова, да, ем, передачі цієї справи від НАБУ САП до С Б У, і ну, після чого вона фактично, справа щодо Татарова, вона е, була зам'ята, да, закрита і не закінчилась е, жодними рішеннями суду, які очікували і суспільство, е, і експерти.
В Офісі президента на прохання Д В прокоментувати закиди про вплив Олега Татарова на правоохоронну систему відповіли таке.
Люди, які призначаються на ті чи інші посади в правоохоронні органи, мають бути суб'єктними для генерації своїх персональних думок, доведення позицій і відстоювання інтересів.
Тим часом у Держдепартаменті США заявили, що стежать за кадровими перестановками в Україні, але не припинятимуть ділитися розвідданими. Експерти припускають, що звільнення з посад людей з близького оточення є вимушеним кроком Зеленського під тиском не лише суспільних очікувань, але й західних партнерів. І наголошують, що С Б У і прокуратура потребують не виконувачів обов'язків, а постійних очільників, адже безперебійна робота цих органів особливо важлива в часи війни.